Пробіг автомобіля в нас сто сорок дві тисячі кілометрів. Готуючись до цього відео, я спеціально сів і переглянув багато ендоскопій, які роблять наші експерти на цих моторах на різних пробігах. Так от, ця проблема з такими коржами, з наростами на впуску, вона може бути у вас на різних пробігах. Це все характер експлуатації, прямий вприск, інколи якість палива ще на це впливає.
Это вообще пошло еще, наверное, с ген первых или вторых моторов, когда прям это было повальной проблемой, что из-за этого моторы переставали работать. У него там нагорало настолько много, что он, э, ну, наполняемость цилиндра там вместо ста процентов была условно какие-то шестьдесят.
Купуючи будь-який такий схожий двигун, компанія один авто рекомендує робити ендоскопію. Для чого? Не для того, щоб побачити тут якісь задири, плісняву, ржавчину і так далі. Ці двигуни не задираються, навіть пробіги двісті-двісті п'ятдесят тисяч плюс. Ми ні разу тут ще не бачили такої повальної проблеми з задирами. Ні, важливо ендоскопом взяти і зазирнути під впускний клапан, щоб побачити, в якому стані взагалі у вас впуск. І це зробити досить реально. Що зробив, власне, я на ендоскопії цього двигуна перед покупкою? Дехто не знає, дехто забуває, але люди, у кого є двигуни з прямим вприском, з цим точно мають колись зіштовхнутись. Мова йде про чистку впуску, а в нашому випадку це буде горіховою стружкою. Але це важливо робити для всіх двигунів з прямим вприском на різних пробігах.
Ну, по большому счету, оно примитивное. Это, грубо говоря, пылесос, как пескоструй, только ореховой кожурой. Она там раздробленная в пыль.
А почему именно орех? Почему орех?
Ну, потому что если давать песок, и оно, не дай бог, упадет в цилиндры, э, это будет сильно хуже. А так оно там сгорит, и все.
А орех в цилиндр попасть тоже может же.
Ну, в теории, да, но сейчас, сейчас клапана все закрытые. И если там вдруг он где-то и попадет, то оно ж, ну, просто дерево, что оно сгорело и все. Так же самое там и где-то в коллектор, но не дай бог где-нибудь останется, что мы не увидим, оно попадет в цилиндры, сгорит, и на этом все кончится. Никаких проблем нет. Каждые шестьдесят тысяч это надо делать, и вопросов вообще к ним не будет больше. Никаких.
Что для меня в теории может там в плане эксплуатации измениться сейчас? Ну, типа, то есть я почувствую какую-то разницу или нет?
Сейчас с вашим вот этим износом нет, ничего не почувствуете вообще.
Що хочу проговорити про свої перші враження. Значить, одразу, як тільки я запустив двигун, я одразу вже відчув невелику різницю. У мене було вже трошки менше таких от природних вібрацій від двигуна. Далі, відчутно набагато кращий підхват з низьких обертів. Я реально це відчуваю. За п'ятдесят чотири кілометри зі середньою швидкістю двадцять сім кілометрів на годину у мене середня витрата склала десять і п'ять літрів. До цього була плюс-мінус витрата в мене на такий самий пробіг при такому самому способі експлуатації близько одинадцяти і семи — одинадцяти і восьми літрів на сто кілометрів.